Книга Буття, розділ 24. Постарився віком Авраам, і Господь благословив Авраама в усьому. Тоді Авраам сказав своєму слузі, найстаршому в його господі, що правив усім його маєтком: «Поклади лишень руку під моє стегно. Я заклинаю тебе Господом, Богом неба і Богом землі, що не візьмеш ти моєму синові жінку з дочок ханаанян, серед яких я перебуваю, а підеш у мій край, до рідні моєї, і візьмеш жінку синові моєму Ісаакові». Слуга ж мовив до нього: «А якщо жінка не захоче йти зо мною в край цей, чи маю відвести твого сина назад у край, звідки ти вийшов?» Тоді Авраам відповів йому: «Гляди, щоб ти не відводив туди мого сина. Господь, Бог неба, який вивів мене з дому мого батька та з мого рідного краю, і який говорив до мене та клявсь мені словами: «Потомству твоєму дам я цю землю», він пошле свого ангела перед тобою і візьмеш звідтіля жінку моєму синові. А як жінка не захоче йти з тобою, то ти будеш вільний від тієї клятви, що нею мені поклявся. Тільки сина мого туди не повертай». І поклав слуга руку свою під стегно Авраама, свого пана, і поклявся йому в тому ділі. Потому взяв слуга 10 верблюдів з-поміж верблюдів свого пана і вирушив у дорогу. З найліпшим, що лиш було в його пана, знявсь він і рушив у дорогу в Арам Нагараїм, у місто Нахора. І поставив він верблюдів поза містом біля криниці, надвечір, коли жінки виходять брати воду, та й мовив: «Господи Боже мого пана Авраама, пощасти мені сьогодні, молю, і вчини милость моєму панові Авраамові. Ось я стою коло джерела води, дочки горожан виходять брати воду. Нехай дівчина, якій я скажу: нахили з ласки твій жбан, щоб я напився, а вона скаже: пий, я ще й верблюдів твоїх понапуваю. Нехай буде та, що її ти призначив слузі твоєму Ісаакові, і я потому знатиму, що ти вчинив милость із моїм паном».
Тож і сталося, що він ще й не скінчив говорити, як ось виходить із жбаном на своїх плечах Ревека, що народилась у Батуела, сина Мілки, жінки Нахора, Авраамового брата. Була та дівчина прегарна з виду, незаймана, ні мужа ще не знала. Тож зійшла вона до джерела і, набравши повний жбан води, вийшла на гору. Слуга побіг їй назустріч та й мовив: «Дай мені з ласки своєї трохи напитися з твого жбану». А вона: «Пий, добродію». І спустила хутенько жбан на свою руку і дала йому напитися. Як же скінчила його напувати, каже: «Я ще і твоїм верблюдам начерпаю, поки не нап'ються». І скоро випорожнила свій жбан у пійло, побігла знову до криниці, щоб набрати води, і наляла всім його верблюдам. А чоловік придивлявся до неї мовчки, цікавий знати, чи пощастить йому Господь у дорозі, чи ні. Коли ж верблюди перестали пити, взяв чоловік золоту каблучку вагою півшекля та дві запинки їй на руки, вагою 10 шеклів золота, і спитав: «Чия ти дочка? Скажи мені, будь ласка, чи є в домі твого батька місце для нас переночувати?» Вона ж йому відповіла: «Я дочка Бетуела, сина Мілки, якого вона Нахорові вродила». Далі сказала йому: «Є в нас доволі і соломи, і паші, та й місця переночувати». Тут чоловік схилив голову і, поклонившись Господові, мовив: «Благословен Господь Бог пана мого Авраама, що не відмовив милості своєї і вірності своєї моєму панові. Мене ж Господь привів додому братів мого пана». Побігла дівчина і оповіла в хаті матері своєї, що сталося. Був же в Ревекі брат на ім'я Лаван. Метнувся Лаван до чоловіка на двір, до джерела. Як тільки він побачив каблучку і запонки на руках у своєї сестри, та як почув слова Ревеки, сестри своєї, мовляв, ось так говорив чоловік до мене, то прийшов він до чоловіка, який стояв ще при джерелі коло верблюдів, і мовив: «Увійди, благословенний Господом, чого стоїш на дворі? Я ж напоготовив Господу і місце для верблюдів».
Увійшов цей чоловік у господу, а він, Лаван, порозвантажував верблюдів, дав соломи і корму верблюдам, та й води, щоб помити ноги його і людей, що були з ним. Потому поставив перед ними їжу, але той сказав: «Не їстиму, поки не оповім своєї справи». Лаван же відрік: «Говори». Він і заговорив: «Я, слуга Авраама. Господь поблагословив вельми мого пана, і він зробився великим. Господь дав йому овець і худоби, срібла і золота, рабів і рабинь, верблюдів та ослів. Та й Сара, жінка мого пана, як була вже старенька, вродила сина моєму панові, і цей дав йому все, що було в нього. І заприсягнув мене мій пан, кажучи так: Не візьмеш жінки синові моєму з дочок ханаанян, що в їхнім краю я проживаю, а тільки підеш у господу батька мого і до роду мого, та й візьмеш жінку моєму синові. Тоді сказав я до свого пана: А може, та жінка не піде за мною? Та він мені відповів: Господь, перед яким я ходжу, пошле ангела свого з тобою і пощастить твоїй дорозі, і ти візьмеш жінку синові моєму з мого роду і з господи батька мого. Тоді ти будеш вільний від присяги мені, коли підеш до мого роду, і коли вони тобі її не дадуть, тоді ти будеш вільний від присяги мені. От і прибув я нині до джерела і мовив: Господи Боже мого пана Авраама, покажи, благаю, чи доброзичиш ти мені в дорозі, що її оце верстаю? Ось я стою коло джерела води. Нехай та дівчина, що вийде брати воду, і якій я скажу: дай мені, будь ласка, трохи води, щоб напитися з твого жбану. А вона до мене скаже: і ти пий, і ще й твоїм верблюдам начерпаю. Нехай вона буде та жінка, що її Господь призначив для сина мого пана. Ще не скінчив я й говорити сам до себе, аж ось виходить Ревека з своїм жбаном на плечі, спустилась до джерела і набрала води. А я тут до неї і кажу: дай мені, будь ласка, напитися.
Зняла вона хутенько свій жбан знад себе і каже: «Пий, я і твоїх верблюдів теж понапуваю». Тож напився я, а вона понапувала і верблюдів. Тоді я її спитав: «Чия ти дочка?» Вона ж відповіла: «Дочка я Бетуела, сина Нахора, якого вродила йому Мілка». Тоді я наклав їй на ніс каблучку і запинки на її руки, та й схилив я голову, і, поклонившись лицем Господові до землі, благословив Господа Бога мого пана Авраама, що привів мене певною дорогою, щоб взяти дочку брата мого пана для його сина. А тепер, коли ви хочете зробити моєму панові честь і шану, повідайте мені, а коли ні, то дайте знати, щоб звернув або праворуч, або ліворуч». Лаван же і Бетуел у відповідь сказали: «Від Господа пішло це діло, не можемо тобі нічого сказати. Оце Ревека перед тобою, візьми її і йди, і нехай вона буде жінкою синові твого пана, як це присудив Господь». Коли слуга Авраама почув ці слова, поклонився аж до землі Господові, і вийняв слуга золоті та срібні речі і одежу, і дав Ревеці, а братові і матері її дав коштовні подарунки. І їли вони, і пили, він і ті люди, що були з ним, та й переночувавши, встали вранці. Тож він каже: «Пустіте мене до мого пана». Однак її брати і мати сказали: «Нехай побуде з нами дівчина ще кілька днів, днів з 10, а потім піде». Він же відповів їм: «Не баріть мене, пощастив Господь моїй дорозі, тож і ви пустіте мене, нехай піду до свого пана». Вони ж сказали: «Прикличмо дівчину і її саму спитаймо». Тож прикликали Ревеку і кажуть до неї: «Чи підеш ти з цим чоловіком?» А вона відповіла: «Піду». І відпустили Ревеку, сестру свою, з її нянькою, та й Авраамового слугу з його людьми. Притому поблагословили вони Ревеку і промовили: «Ой ти, сестрице наша, стань тьмою тисяч, нехай твоє потомство займе ворота своїх ворогів».
І вибралася Ревека за слугинями своїми, і, сівши на верблюдів, поїхали вони за чоловіком. Отак узяв слуга Ревеку і пустився в дорогу. А Ісаак прийшов був тоді з дороги до криниці Лахай Рої, бо він жив у краї Негев. Раз вийшов Ісаак під вечір пройтися в полі, підвів свої очі і бачить, ось ідуть верблюди. Ревека також підняла очі і, побачивши Ісаака, зійшла з верблюда та й каже до слуги: «Хто це той чоловік, що йде полем нам назустріч?» Слуга ж відрік: «То мій пан». Тоді вона взяла намітку та й накрилась, і розповів слуга Ісаакові все, що вчинив був. Тоді ввів її Ісаак у шатро Сари, своєї матері, і взяв він Ревеку, та й стала вона йому за жінку. Він же полюбив її. І було це для нього розрадою після смерті матері своєї.